Ми ведемо чесну розмову. Ви допускаєте, що якщо росіяни справді мають план по винесенню нашої енергетики, то в певний час люди можуть зневіритися?
Зараз в Харкові 1 300 000 людей, які сидять без світла, часто без водопостачання, і вони не виходять з транспарантами «Гей, українська владо, давай ну якісь там перемовини, тому що все дуже погано». Це незламні, шалено, тотально круті люди. Я приїжджаю в Херсон. Так, звичайно, в Херсоні набагато менше людей, ніж було до окупації. Херсон – це, <laughs> вибачте, трошки цинічно, це те місто, в якому ти не розумієш, для чого ви взагалі вмикаєте цю повітряну тривогу. Бо вони її вмикають, через 5 хвилин вимикають, через 5 хвилин знову вмикають.